Доброго дня, шановні колеги. У нас присутні 6 членів комісії. Можемо розпочинати засідання. Колеги, на сьогодні у нас позачергове засідання з одного питання. Це повторний розгляд проекту рішення Київської міської ради про затвердження порядку в'їзду і виїзду та переміщення механічних транспортних засобів на території Труханового острову у Дніпровському районі міста Києва. Колеги, пропоную підтримати зазначений порядок денний за основу та в цілому. Колеги, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, 6 за, одноголосно рішення прийнято. Колеги, відповідно до статті 18 Регламенту Київської міської ради звертаюсь до депутатів комісії з питання про наявність у будь-кого реального чи потенційного конфлікту інтересів стосовно з будь-якого з питань порядку денного, а також відомості про конфлікт інтересів у будь-кого з ваших колег до комісії також не надходило. Можемо розпочинати. Колеги, я нагадаю, просто не буду всіх затримувати, розумію, що обідня перерва. Дякую, що знайшли змогу прийняти участь. Колеги, ми підтримали вже зазначений проект рішення, але регламентна комісія його розглянула також і напрацювала відповідні свої певні рекомендації, які є в матеріалах. Розглянувши ці рекомендації, суб'єкт подання секретар Київської міської ради Бондаренко Володимир своїм листом від 18.05.23 08/14775 узагальнив зазначені рекомендації, підготував відповідні правки. Да, вони також всі є у вас в матеріалах. Якщо там була змога ознайомитись, колеги. Якщо немає заперечень якихось, пропоную повторно підтримати зазначений проект рішення з урахуванням правок суб'єкта подання, викладених в листі 08 14 775. У зв'язку з тим, що зазначений... Будь ласка.
Представник суб'єкта подання, Дивіться, там лист 18.05.23, 225-КР-1629.
Да. Да, це реєстраційний давайте, да, давайте.
Це вона? Та реєстраційне. Я то, щоб уточнити, щоб.
Від 18.05, номер 225-КР 1629, реєстраційний 08.
Дякую.
Я зазначив. Колеги, хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую вам дуже, колеги.